В чужому будинку робимо ремонт і рахую, скільки грошей ми вже витратили на нього. Ми зняли будинок, він був у занедбаному стані, бо тут два роки ніхто не жив. Хазяєва поїхали, коли почалось повномасштабне, і все кинули. Тут не було води, опалення і нормального стану в кімнатах. Всі комунікації просто були вимкнені. Тож більше всього грошей у нас затягнула сантехніка. Ми змінили батарею, бо стара просто розмерлась і розсипалась. Замінили кран на кухні, кран ось тут, і щось майстер крутив у цьому міні-бойлеру. Це все розсипалось і дуже текло. Робота сантехніка зі всіма матеріалами нам обійшлась у тринадцять тисяч гривень. За цю суму в нас з'явилася вода. Далі ми почали налагоджувати газ, аби включити опалення. Майстер щось починив у котлі, змінив насос на котлі, поміняв газовий шланг, і за роботу із запчастинами вийшло п'ять тисяч п'ятсот гривень. Таким чином, в будинку, окрім води, ще запрацювало і опалення. Можна було помити руки і погрітися. Для кімнат ми купили нові шпалери за ціною дві тисячі гривень за п'ять рулонів і додатково п'ятсот вісімдесят гривень заплатили за шпалери для стелі. Купили десять літрів фарби, аби оновити колір в інших кімнатах і в кухні, і вона нам обійшлася в три тисячі гривень. Плюс за двісті гривень визвали майстра, аби налагодив роботу роутера та змінив пароль на інтернет. І загальна наша сума вийшла двадцять чотири тисячі з копійками. На цьому етапі плануємо завершити всі розходи, поклеїти шпалери і просто вже в цьому будинку жити. Але, напевно, десь все одно вийде якийсь косячок.